А тут треба кришу перекладати. От на даху немає гідробар'єру, немає вітровологозахисту тут.
Нема нічого тут, нема ці
Але тут зроблено хорошо, від димоходу відступив той, хто це робив, майстер. Але чому мембрану не поклав? Так, ніби майстер, який це робив, трошки думав. Тут до цегли не притулив стілець. Ну, молодець, отут зазор лишив цей майстер, який це робив. Але чомусь не, не, не поклав вітровологозахист, непонятно. Але нам треба цей димохід утеплити ватою. Ломик, і що там, ковиряє? Бачиш, людина рівняла там.
Щоб щури не їли, миші, да?
Да? Дуст. Що, чути запах?
Ну, від я зверху тебе вчора тут побачив, то чув, що тут було.
Да.
Такий штин, бля, як.
Бо якщо це на бетоні, бо тут от бетонне сходи, а тут що? Тут зона маурлата, і вона має бути утеплена. Тобто, Міша, має бути утеплювач на цьому е, поясі. Отут його треба утеплити, а тут вони дали полосочку утеплювача, але ще доверху не довели. Там, а ну, там є. Ага, тут є утеплювач, це хорошо. Це людина знала, що робила, хто це робив, цю хату. І тут утеплим. Ну, значить, підшиву не треба знімати, значить, тут хорошо буде. Міша, тако, таку мембрану розстеляєш сюди. Там під низом у нас тепле приміщення.
Та поки ще ту комнату хочемо розбудити.
Ага, хорошо. А чекайте дошки заносити.
Не, це з підлоги.
Кладіть, загортайте мембрану, зараз прийдуть колеги. І вату затискайте красиво. І зверху знову мембрану. А потім дошки. Тут, судячи от з цих підкладочок, що тут був з рубероїду, отут підкладочки, оці всі стики. Ти копай, Міша, копай. Людина, яка будувала цей будинок собі довго, це був майстер, цю будинок цей робив. Тому що ці нюанси там з утеплення зони маурлату, підшивки, потім такі мелочі, оці опілки з дустом, з, з додаванням, чимось вони склеєні. Мені кажеться, що тут П В А було, Міша, і дуст. Мені, ну, оці укладання, тобто будинок цей робив якийсь будівельник. Просто він по чуть-чуть робив, потрохи заробляв і робила людина. Тому що такі тонкощі знають тільки будівельники. Ну, і в загальному по таких ознаках можна сказати, що в загальному будинок хороший. Цегляний весь, пояса кругом, колони, армування.